За пару годин до апокаліпсису Мет встиг забрати з аеропорту свою подругу з Японії, яку він зве Джу. Коли ж настав роковий день і ефірали почали робити хаос по всій планеті, Мет був одним із командувачів армії УНА. За його снами поки переглядає його подруга.
Це що, вони?
О, що забули в Голлівуді? Це ж Мет.
Ага, точно, це ж Мет.
І вам привіт. Як ви тут поживаєте?
Як ми тут не дуже з цими тварями.
Так, Скай, зараз зовсім нелегко з цими монстрами.
Ще оця зараза все заражає.
Ага, ще й техніка заряджається цією дрянью.
Ну, понятно. А тепер вибачте, мені дзвонять. Алло. Привіт, Джу. Ні, все добре. Ладно, бувай.
І хто це тобі дзвонив?
Моя подруга.
У тебе що, є дівчина?
Ми просто друзі, і мені пора.
Угу, бувай.
Ладно, бувай.
Мет зміг нарешті знайти Буратіка, щоб вони змогли обговорити про те, як вигнати ефіралів з землі. В розмові Буратик спитав, що це за гармата Мета. Він розповів про її властивості, як він її зробив. Після всієї розмови Буратик сказав, як він з корабля інколи телепортується на землю і те, що він шукає своїх друзів. Їхня розмова була холодна.
Нереально. Так, чому я 2D? Стоп. Це що? Лапка? Мед, мех.